Нет, Кирилл, успокойся.
Кирилл.
Окей.
Окей, конечно.
Окей.
Подождите, я не знаю, как вас зовут.
Пропустіть, будь ласка.
Нет, нет, нет,
Вот таких, да, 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 да.
Пропустіть, будь ласка.
дождитесь с нами.
Чекаем полицию. Полицию чекаем. Нет, чекаем полицию.
Мы дождемся поліцію. Ми поліцію
Пропустіть, будь ласка.
Чекаем полицию.
Не чіпайте своїми руками.
дождемося. Ми поліцію. Ми поліцію дождемося.
Не чіпайте мене своїми руками.
Такі долбоёб.
Не чіпайте мене своїми руками, я сказав.
На камеру играю. Поліцію ждем.
Бабы, знаешь, зараз чекаем.
Не чіпайте мене своїми руками.
Вы, вы вызвали полицию.
Да.
Я сказав, не чіпай мене своїми руками.
Подождите, вы вызвали полицию.
Боже, які ти кончений?
Вы вызвали полицию.
Я, я нормально прошу.
Ну що, ждем поліцію?
Я нормально прошу, не чіпайте мене своїми руками.
Ждем поліцію. Ждем поліцію. Ждем поліцію.
Я ще раз прошу, нормально, адекватно, не чіпайте мене своїми руками.
Ждем поліцію. Ми чекаємо. Ждем поліцію.
Дивіться.
Уважаемый, ви вызвали поліцію, ми очікуємо поліцію.
Окей.
Да.
Все. Я сейчас на
Окей.
Все.
нього вызову поліцію, я ложный вызов,
Да, вызывай, да, вызывай, да.
Давай.
штраф. Вызывай, да, да, вызывай.
Давай.
Подождите.
Не чіпай мене своїми руками.
Подождите. Вы вызвали полицию.
Не чіпайте мене своїми руками. Не чіпайте мене, будь ласка.
Подождите. Вы вызвали полицию.
Я прошу. Я прошу нормально, спокійно.
Ты ж долбоёб, блядь. Сука, блядь, ты ж, ты, блядь.
Боится, чтобы его не забрали.
Конечно.
А что
Не чіпайте мене своїми руками.
Так заберуть, хай заберуть, хай заберуть, долбоёб, блядь, хай заберуть, все.
Вы сами вызвали полицию.
Не чіпайте мене своїми руками. Я вас прошу. Я вас прошу, не чіпайте мене своїми руками.
Дивись, ти вызов поліцію, все, оставляем поліцію, да. Ти ж, ти ж.
Подождите.
Будь ласка, це моя власність. Не чіпай її своїми руками.
Зачем вы, зачем вы вызвали полицию?
Подивіться, дитина плаче. Це мій син.
Чекаємо поліцію.
Подивіться, що вона робить.
Чекаємо поліцію, чекаємо поліцію.
Зачем вы вызвали полицию?
Нахуй ты подошел ко мне, уебок, ты плачешь?
Не чіпай мене своїми руками.
Зачем вы вызвали полицию? Зачем вы вызвали полицию?
Да, зачем?
Окей.
Чекаємо. Де?
Зачем?
Заберіть, заберіть дитину. Заберіть дитину, будь ласка, заберіть.
Нет, зачем вы вызвали полицию?
Да, ви
Не чіпай мене своїми руками.
Да я вас не чіпаю, вы на...
Не чіпай, будь
не надо.